19 років кладе собі під дьосна нікотин.
Да.
Угу. Оце зараз буде круто.
Він такий червоний прям.
Його звати Red Sebastian.
Прикольно.
Да.
Він мені нагадує Сема Сміта.
Ну. Ні, там трошки не то. Там трошки не Сем Сміт.
Belgium!
Така смесь Панайотова і Сема Сміта.
<laughs>
<laughs> Мені треба вам мікрофон покласти.
Belgium!
Блядь, Панайотов.
Назва країни як хімічний гранат.
Да, які ще
Getting lost in your eyes, cotton candy haze, floating up in space.
Ой, фу, не люблю таке, не люблю. Можна без этих трипофобії.
А ви що, бачите, що в нього інші
А ти бачив, що у шведів були березові палки?
Ні, у них суперова фігура. А цей, у нього інші такі форми.
Яких? Зараз буде все так. Ну, я ні черта не чую. Ой, ух, йо-моє! О боже, який кошмар! Що відбувається?
Дзеркало. Да, це
Ні, ну не пройде.
Та пройде.
вау.
Журі немає.
Світло
Це найкраще.
Мене мурашить, але.
охуєть.
Ух ти, мої мурашки!
Я такого нігде не бачу.
О.
От що постановка називається.
От що номер! Оце номер.
Диви, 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 диви.
Вау.
Ой, щось балет вообще неуклюжий такий. Як він.
Країна називалася школу.
<laughs> Такий Ламберт.
Можна подивитися так,
У мене таке враження, що він оті ноти в нього незручні, щоб оцей пік видати.
Я такого вважаю, що
<laughs> Слухай. А! Це просто. <laughs>
Єбать!
Зая,
Хоч він і лажав жорстко, але журі нету, журі немає. Я цю пісню задрочив просто. Нема журі, в півфіналах немає журі. Це дуже класно.